Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І я до вас сьогодні з черговою порцією класних новин. Так, саміт G7 закінчився. Зараз вже стає все більше і більше зрозуміло, що там було насправді дуже, дуже так цікаво і були дуже класні домовленості. Буквально вчора ми з вами поспілкувалися і розібрали справжні причини, чому Дональд Трамп так позорно залишив саміт, так, тобто його змусили це зробити. Якщо ви не дивилися попереднє відео, подивіться, там вже дуже, дуже багато переглядів, дуже класні коментарі, тобто цікаве відео із правдивою інформацією. А сьогодні ми з вами обговоримо інші наслідки, так? Тому що зразу після цього саміту відбулося декілька класних заяв різних лідерів. Ну, наприклад, була класна заява Макрона. Але ми сьогодні з вами зупинимося на заявах, які зробив Марк Карні. Тому що зразу після саміту G7, буквально на наступний день, Марк Карні вийшов і фактично поставив ультиматум Сполученим Штатам Америки. Взагалі, Марк Карні за останні 2 дні зробив декілька конференцій, дав декілька інтерв'ю, і те, що він каже, ну, це просто вже показує, що все, Сполучені Штати Америки, їх майже вже викидають. Я вам хочу це підкреслити, їх вже майже викидають з світової економіки, з світової торгівлі. І це все, скоріше за все, обговорювалося саме на тому саміті G7. І це чому туди запросили не тільки лідерів G7, а й лідерів інших країн. І це чому туди також запрошували і Володимира Зеленського. Тому що зараз, ну, те, що я бачу, все ж таки Україна буде одним із провідних лідерів у світі. І все до цього йде, і мені це подобається. Я вам пропоную зараз послухати деякі вижимки, деякі інтерв'ю нашого прем'єр-міністра Марк Карні. Я вам переклав її на українську мову, щоб вам було більш зрозуміло. Але хочу сразу вам сказати, слухайте, будь ласка, не тільки слова, а слухайте і контекст того, що було сказано. Тому що це дуже-дуже важливо. Там важливі і слова, і важливий контекст. А пізніше я вам ще трошечки розповім, що він казав в інших інтерв'ю, і покажу, як з цього все це стає наглядним, так, тобто це стає прозорим, що зараз зі Сполученими Штатами Америки вже будуть розмовляти зовсім по-іншому. Давайте ми з вами зараз послухаємо, а потім продовжимо.
And That's why we're announcing that Canada will be introducing a series of countermeasures to protect Canadian steel and aluminum workers and producers.
І саме тому ми оголошуємо, що Канада запровадить низку заходів у відповідь для захисту канадських працівників і виробників сталі та алюмінію.
And there's several, and I'm going to list them. First, Canada will adjust its existing counter tariffs on U.S.
Цих заходів кілька, і зараз я їх перелічу. По-перше, Канада скоригує чинні тарифи у відповідь на американську сталь та алюміній 21 липня.
steel and aluminum products on the 21st of July, at the end of that 30-day period, in other words. We're going to adjust them to levels consistent with the progress that's made at that point on the broader trading arrangements with the United States.
Тобто по завершенні цього 30-денного періоду ми відкоригуємо їх до рівнів, що відповідатимуть прогресу, досягнутому на той момент у ширших торговельних домовленостях зі США.
Secondly, we will implement reciprocal procurement rules, ensuring that only Canadian producers and producers from trading partners that provide Canada with tariff-free reciprocal access through trade agreements can compete for federal government procurement of steel and aluminum.
По-друге, ми запровадимо правила взаємного доступу до державних закупівель. Лише канадські виробники та виробники з країн-партнерів за угодами про вільну торгівлю, які надають Канаді такий самий безмитний доступ, зможуть брати участь у тендерах на федеральні закупівлі сталі та алюмінію.
And that's why we're announcing that Canada will be introducing a series of countermeasures.
Які цілі Канади на цих 30-денних переговорах? Перш за все, найкращий можливий результат для канадських працівників і бізнесу.
Well, I mean, the high level is the best goal, the best result for Canadian workers and businesses, first thing.
Це головне. По-друге, для досягнення цієї мети нам потрібно стабілізувати торговельні відносини зі США.
Secondly, for that to be the case, we need to stabilize the trading relationship with the United States.
Нам потрібен надійний доступ до ринку США для канадських компаній, без обмежень у наших торговельних відносинах з іншими країнами.
We need to have ready access to U.S. markets for Canadian companies and for Canadian companies, and not have our hands tied in terms of our dealings with the rest of the world, because I'll go back to something I said at the start and heard in every single interaction in Kananaskis.
Я хочу повернутися до того, що говорив на початку і що чув у кожній розмові в Кананаскісі. Увесь світ хоче працювати з Канадою. Світ хоче працювати з Канадою. Міністерка Жолі нещодавно перебувала на зустрічах з авіаційно-космічною галуззю у Франції.
The world wants to work with Canada. The world wants to work with Canada. Minister Joly was just in the aerospace, with the aerospace industry in France a few days ago.
Міністр Шампань у інших країнах. Люди хочуть працювати з Канадою. До нас приїжджають великі делегації.
Minister Champagne elsewhere. Like, people want to work with Canada.
Тому доступ до ринку США важливий для взаємної вигоди.
We have major delegations visiting here. And so access to the U.S.
Але водночас ми маємо зберігати можливість активно торгувати з рештою світу, і ми маємо намір цим скористатися, незалежно від результатів переговорів зі США.
for our mutual benefit, but very much an ability to trade with the rest of the world, which we intend to take advantage of, regardless of the outcome of the discussions with the U.S.
Отже, друзі, як ви зараз почули, Канада ставить ультиматум Дональду Трампу. Так, ну він вже замахав всіх зі своїми цими качелями, так, то тарифи вводю, то виводю, то сьогодні, то завтра. Хочу вам нагадати, що Марк Карні зняв тарифи на більшу кількість американських товарів. Це було зроблено для того, щоб канадські бізнеси могли адаптуватися, щоб не так це вдарило по канадській економіці. Ну, тому що якщо би наш уряд зробив би таку ж саму хрень і дурість, як Сполучені Штати Америки, то наш би долар би зараз також би рухнув. Тобто ціни би на все піднялися, у людей би не вистачало б грошей. А так, завдяки тому, що наш <laughs> уряд, він умніший так за Трампа, він розуміє, що таке тарифи, По Канаді це ще не так сильно вдарило. Але вже ми підходимо до того, що Канада буде відповідати. І тут, як ви почули, Марк Карні сказав, що ми будемо вводити тарифи через місяць. Тобто Карні дає цьому придурку рудому рівно місяць на те, щоб він вирішив, <laughs> що він хоче з цими своїми тарифами, буде він з ними далі гратися, чи будемо торгувати, так? Але навіть цих інтерв'ю хочу, щоб ви звернули увагу на те, як він вже робить ставку на інших партнерів. Так? І у нього вже було ще декілька інших інтерв'ю, буквально вчора було інтерв'ю, де він сказав, його напряму запитують, чи хочете ви підписати ці домовленості нові зі Сполученими Штатами Америки. А що, якщо ці домовленості, якщо ці умови Сполучених Штатів Америки не будуть відповідати нашим планам, так, не будуть на користь Канади? І Марк Карні вже каже, що тут ми вже будемо дивитися на всіх цих умовах, що вони нам виставляють там на цих перемовинах зі Сполученими Штатами Америки, щоб це було корисно не тільки для нас, не тільки для Канади, а ще й для наших партнерів з інших країн. Так? Тобто зараз вже з слів Марка Карні стає вочевидь, що лідери різних країн, вони вже між собою домовилися. Вони домовилися, що вони будуть діяти одним фронтом проти Сполучених Штатів Америки. Вони домовилися, що Сполучені Штати Америки більше не будуть впливати на їхні внутрішні і їхні міжнародні події, так і на їхні домовленості. І це стає очевидним навіть за слів Марка Карні. Так, друзі, Америка дотанцювалася, як то говорять, так, допригалася. Це руде чмо все ж таки довів Сполучені Штати зараз вже до того. Це як треба було умудритися, так, таку велику країну, над якою іміджем, над якою працювали століттями, там працювали мільйони людей над тим, щоб побудувати такий імідж Сполучених Штатів Америки, щоб побудувати таку велику країну. Тобто прийшло це руде чмо, за 4 місяці все розваляло. І зараз вже цивілізований світ веде домовленості, як вони будуть будувати економіку, світову економіку, свої економіки, виключивши Сполучені Штати Америки з цього процесу. Ну, це дуже ганебно, це неприємно на це дивитися, але, як я вже казав раніше, світ живе, ми рухаємося далі. Так, американці обрали свій шлях, американці перевзулися, американці не хочуть жити нормально. Знову підкреслю, це не тільки Трамп. Так, мені дуже часто пишуть, що ти кажеш, що Сполучені Штати Америки – це не Трамп. Ні, сьогодні Сполучені Штати Америки – це саме Трамп. І ганьбиться не тільки Трамп, ганьбяться всі Сполучені Штати Америки. Якщо б Сполучені Штати Америки не були би Трампом, То зараз би Трампа би не було президентом Сполучених Штатів Америки. Це така ж сама помилка, як колись робили з росіянами. Так? Казали, Путін – це не Росія, руські вони інші. Ні, саме Путін – це і є Росія, і саме Росія – це і є Путін. І руські є вони такі, як і Путін. Так? Так само і в Сполучених Штатах Америки. Трамп – це і є Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день. І американці є такими, якими ми їх бачимо, так? Такими, якими їх показує всьому світу зараз це чмо руде, ця, ну, не хочу ображати мавп, називати його мавпою, так? Тобто чмо, воно і є чмо, і не зря його, не дарма його зачмарили на тому G7. Тож, як зараз вже стає зрозумілим, на G7 дорослі дядьки, лідери дійсно потужних, нормальних, класних країн домовилися між собою, що вони будуть вже будувати спільну економіку, будуть будувати спільні відношення без Сполучених Штатів Америки, не взираючи, не зважаючи на те, що там каже цей придурок, що там підмахують йому американці. Тобто Америку викидають з цього процесу. Тож, друзі, ми з вами продовжуємо боротьбу. Світ ще не в труху, це класна новина. У нас є ще багато можливостей надавати по мусалах цим мудакам і побороти, і виграти цю війну. Україна не залишається на самоті. І це знов-таки чітко продемонстрував Марк Карні, який тепло приймав Зеленського, який в односторонньому порядку вийшов і сказав: ми накладаємо санкції на рашистів, ми даємо гроші, і нас не цікавить, що там буде казати це руде чмо, там, що він там вякне, не вякне, це вже нас не колишить, ми діємо так, як ми діємо. Ну і, до речі, європейські країни також вже стають, ну, просто <laughs> вже відверто сміються. Давайте хоча б згадаємо, як Мелані з Макроном, ну, просто тупо сміялися, шушукали, дивилися на Трампа, коли він зайшов. Навіть не сказали йому привіт, не піднялися, нічого, просто подивилися на нього, пошушукалися між собою <laughs> і все, так? Ну, тобто це було класно. Цей G7 ще нам покаже багато приємних таких, знаєте, несподіванок нам надасть. Тому давайте ми з вами будемо і далі спостерігати разом за тим, як світ буде розвиватися, за тим, як світ буде рухатися далі, за тим, як ми світлі сили, за тим, як класні люди, сучасні люди будуть і далі бити, і будуть і далі давити всю цю муть, ці темні сили. А для цього, друзі, нам з вами треба залишатися разом і треба підтримувати один одного. Тому, будь ласка, не забудьте підтримати мене і підтримати мій канал. Від вас Підписочка на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Від вас вподобайка цьому відео, від вас класний коментар. Напишіть, будь ласка, мені, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну а від мене, як завжди, класні новини для вас. Тож, підписочка, лайк, коментар. Від мене класні новини. На цьому я з вами буду прощатися. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!